А зі спортом життя й справді яскравіше. У цьому вже переконалися учні більшості львівських шкіл. У багатьох із них упродовж минулого та вже і цього року відбувся ярмарок спорту. Діти побачили, як їхні ровесники опановують той чи інший вид спорту і собі могли записатися до гуртка чи секції. Тепер таке ж свято «Самопоміч» нещодавно влаштувала і у Брюховичах.
Нічого схожого Брюховичі, напевно, ще не бачили. Тож справжнє спортивне свято захопило не лише дітлахів, а й навіть дорослих і поважних чоловіків.
Для дітей спорт і здоров'я стає популярним, стає модним. Тому е, на сьогоднішній день тут є такі федерації спорту, як флорбол і футбол. Якщо футбол більш відомий, флорбол, напевно, менш відомий для молоді. Тому ми на сьогоднішній день бачимо зацікавленість молоді і своїм, власне, прикладом е, депутата сьогодні спробували довести те, що здоровий спосіб життя – це модно і це популярно.
На стадіоні Львівського регіонального інституту держуправління розмістилось п'ять інтерактивних майданчиків. На кожному із них діти змогли самі спробувати кожний вид спорту. Показові виступи влаштували Федерація флорболу, Асоціація любительського мініфутболу Львівщини, танцювальний клуб «Рестарт» і чимало інших.
Що кожна дитина, яка долучається до спорту, це значить от мінус одна дитина на вулиці, мінус одна пляшка пива купленого, ну і так далі по, по висхідній. Я думаю, що це дуже корисна акція. Такі акції треба проводити. Як тільки, тим паче, що в вихідний день, бачу, там батьки з колясками їздять, дітей залучають, і ці акції мають постійно відбуватися. Будь-яка спортивна акція, будь-де, яка відбулася, це є дуже великий позитив.
Мешканцям Брюхович таке свято сподобалось надзвичайно, адже недорогих і доступних гуртків не так вже й багато, і куди завести дитину, визначитись часом непросто.
Ні, ми, на жаль, ще спортом не займаємося, бо ми ще маленькі. А дівчинка займається музикою, але взагалі на перспективу обов'язково для хлопчика. Кудись нам треба буде.
Вдома займаюся.
Вдома займаємося поки що.
А чим вдома займаєшся?
А от трошки з татом граю в бокс.
Підтягуєшся на турніку, так?
Угу.
Чи
Футбол граю.
У Львові такі ярмарки спорту вже стали популярними. Тепер вони приходитимуть і в передмістя.
здоров'я мешканців Львова, прилеглих селищ – це пріоритетна задача кожного з нас. Тому ми сподіваємося, що після таких ярмарків спорту буде наплив дітей в секції, в гуртки і стане менше дітей на вулицях.